Коли мої очі розплющилися у реанімації, я спочатку нічого не зрозуміла. Білий стелюватий простір, який наче завис між небом і землею. Крапельниця, що повільно тикала мені в руку, як годинник, що відраховував час між життям і смертю. Боліло все, але найбільше не тіло, боліла душа, бо вона вже тоді щось відчувала, перечувала. «Пані Маріє», – шепотів молодий лікар, нахилившись так близько, що я відчула запах його кави. «Ви в реанімації, вас знайшли на місці аварії. Були у свідомості, але втратили багато крові. Ми зробили все можливе». Я не могла говорити, в горлі стояла трубка. Але очі питали, вони тут, моя сім'я? Іначе в відповіді двері відчинились. Я побачила обличчя мами, таке, як на старих фото, втомлене, замкнуте, з якоюсь образою, яку вона носила роками, немов вишиванку на похорон. Позаду батько, а ще брат мій, Ігор, що ніколи не вмів дивитися в очі, завжди тільки вбік, як той, хто щось винен. Сльози радісні на очах не з'явилися. У них не було радості, і любові не було. Лише неспокій, як у людей, які прийшли не заради тебе, а щоб щось отримати. І от тоді мама, наче між іншим, сказала: «Марійко, ми тут подумали. Ну ти ж колись обіцяла ту поїздку до Франції, ти ж її нам подарувала, а то все відкладала. То ми вирішили, поїдемо, бо ж хто зна, що буде далі, ти ж і так лежиш». У мене наче повітря забрали. Я не змогла навіть зітхнути. Вони стояли коло мого ліжка, де я ще не знаючи, чи зможу ходити, говорити, жити, і говорили про Париж, про Лувр, про свій комфорт і про мене, як про чемодан, який залишили на зберігання. Я згадала, як роками працювала по дві зміни, як висилала гроші батькам, бо пенсія мала, як братові зібрала на перший внесок на квартиру, бо він не тягне. А тепер я не тягну, і їм байдуже. Це був момент зламу, наче щось у мені тріснуло. Тонка нитка, яка ще тримала моє бажання бути потрібною. Нитка, яку тягли, натягували, дерли і нарешті порвали. В ту ж ніч, поки медсестра перевіряла тиск і капала щось заспокійливе, я через телефон, ледве рухаючи пальцями, увійшла в банківський застосунок, закрила доступи, скасувала поїздку, а потім просто поклала телефон і вперше за багато років відчула, як це – обирати себе.
Я думала, вони приїдуть зранку з вибаченнями, що зрозуміють, що, може, погарячкували. Але ні, почалися дзвінки, повідомлення, погрози, образи. Мовляв, як я могла так зрадити свою родину? Вони ж тільки хотіли відпочити. Егоїстка, написала мама. Завжди була така, усе для себе. Ми ж тебе виростили, ти винна нам хоч трохи радості. Це було наче удар по ребрах, де і так усе боліло. Але я не відповіла, лише дивилась у стелю і вперше в житті не відчувала провини. У палаті було тихо, чула, як капає вода з кондиціонера на підлогу, як важко дихає бабуся через стіну. І тоді я подумала, а що, як ця аварія була моїм єдиним шансом зупинитися, подивитись, з ким я йшла по життю, кого носила на плечах, і зрозуміти, що не всі подорожні друзі, деякі просто паразити, і як добре, що я вижила. Наступного ранку я прокинулася від теплого дотику, хтось легенько тримав мене за пальці. Я повільно відкрила очі, біля мого ліжка сиділа дівчина, звичайна медсестра, Світлана, молода, з блакитними очима і синцем під лівим оком, який вона старанно замальовувала тональним кремом. Але ж я бачила, я ж завжди бачила чужий біль, просто свого не визнавала. Добре, що ви не здалися, тихо сказала вона, і її голос був теплішим за будь-яке знеболювальне. Ми всі тут за вас тримаємо кулачки. Ви дуже сильна і дуже самотня, правда? Я ковтнула повітря, ніби вона вимовила те, що я боялась признати сама собі. Самотня, до кісток, до крові, до серця. Відтоді Світлана заходила щодня. Вона говорила зі мною не як з пацієнткою, а як з рівною. Жартувала, приносила домашній чай з м'ятою, показувала фото свого кота і навіть раз притягла мені вушанку з помпоном, бо в палаті було холодно. Я вперше за багато років сміялась, щиро, не для когось, не заради вигоди. «Ти знаєш», – якось сказала вона, поправляючи мені подушку, я теж довго тягнула свою сім'ю, думала, хто як не я. А потім один раз не дала грошей, і вони просто зникли, навіть не привітали з днем народження. Тоді я зрозуміла, я їм була не людина, а функція, слова різали по-живому, бо ж це про мене. Я лежала і згадувала, як колись мріяла стати музиканткою, як грала на фортепіано до світанку, поки пальці не німіли. Але батько сказав, це несерйозно, йди в бухгалтерію, буде хліб, і я пішла, бо хліб то святе, а душа, а хто ж про неї питав?
І ось тепер я, бухгалтер з двадцятирічним стажем, лежу поламана, не знаю, чи знову зможу ходити нормально. І все, що залишилося – порожній телефон з десятком непрочитаних повідомлень від рідних, повних злості, тепла рука медсестри, яка говорить: «Ти варта більшого». Одного вечора прийшов колега з роботи, Павло. Я не чекала його. Він був тихий, скромний. Ми рідко говорили більше, ніж добрий день. Але він стояв біля мого ліжка з термосом борщу, принесеним від маминої подруги. Ми з офісом зібрали трохи грошей. Ніяково бурмотів він, і я. Ну, я просто подумав, що вам буде приємно. Ви завжди допомагали всім. Тепер наша черга. Я не пам'ятаю, коли востаннє хтось сказав мені тепер «наша черга». Ці слова, такі прості, пробили лід у моїх грудях. Я плакала спершу тихо, потім безсоромно, з риданнями, затулившись ковдрою, як дитина. І знаєш, що я відчула? Що не все втрачено, що є ще на цьому світі люди, які бачать у мені людину. Не банкомат, не ресурс, а просто мене. Ввечері, коли Світлана допомагала мені переодягтися, вона сказала: «Маріє, життя – це не обов'язково про те, скільки ти дала, а про те, хто залишився з тобою, коли ти більше нічого не могла дати». Я закрила очі і прошепотіла: я більше не хочу бути жертовною, я хочу бути живою. Це була не молитва, це була обіцянка собі. На третій тиждень мене перевели з реанімації до звичайної палати. Було важко, бо я досі не могла встати без сторонньої допомоги. Але щось у мені вже змінилось. Я більше не була тією самою Марією, що колись носила продукти мамі щотижня, навіть якщо сама не доїдала. Не тією, що давала брату гроші під поверну, коли зможу. Я відчувала, як у мені проростає щось нове, ще тендітне, ще несміливе, але живе. Коли зайшов Ігор, мій брат, у нього була зла, напружена хода, як у вовка, що давно втратив здобич і звик вити на місяць. Він сів на стілець, подивився не на мене, на підлогу і довго мовчав. «Ти справді заблокувала рахунки?» – нарешті спитав. Так, відповіла я просто, без пояснень, без вибачень, і це так відлунювало в моїх кістках, як щось святе. Тобі що, шкода? Ми ж родина. Мама переживає, почав він, і голос його тремтів, але не від болю, від образи. Переживає, я гірко посміхнулась. Про мене чи про Париж?
Він здригнувся, але я не зупинялась. Я тебе питала, коли ти востаннє прийшов просто так, без прохання, без вигоди, коли ти дзвонив, щоб спитати, як я, а не коли треба було трішки допомогти. Його очі налилися гнівом. Він встав, ясно, тобі зараз важко, то ти на всіх кидатись. Добре, живи, як хочеш, але потім не проси допомоги. Я вже й не прошу, відповіла я, і не буду, я вже вмію стояти, навіть якщо ще не встала з ліжка. Він пішов, а я залишилась з пульсуючим серцем і легким дрижанням у пальцях. Але це вже не був страх, це був розрив, болісний так, але потрібний. Лікарка зайшла за годину, подивилась на мене, ніби щось знала. Може, і знала, стіни ж тонкі. Ви добре тримаєтесь, пані Маріє. Знаєте, нам би таких більше, із внутрішнім стрижнем. Я тільки його знайшла, відповіла я. Він був десь у попелі. І справді, я ніби вигребла з себе все старе, страх догодити, потребу бути потрібною, постійне відчуття вини за те, що жила для себе. І замість того вперше питала, а чого хочу я? Увечері Світлана принесла мені листівку. На ній був намальований велосипед і напис «Дорога починається тоді, коли ти йдеш нею сама». І я подумала, а раптом це і є початок. Павло, той самий колега, знову з'явився з книжкою в руках. Він сказав, що то його улюблена, про відновлення після втрати, про те, як знайти себе, навіть коли все розсипалось. «А ви чому допомагаєте мені?» – спитала я тихо, коли ми залишились наодинці. Він знизав плечима. «Бо мені не байдужі добрі люди, а ви добра, просто занадто довго це ховали». Я мовчала, а всередині щось стискалось і розквітало водночас, наче серце, яке вперше б'ється для себе. Коли мене виписали з лікарні, я була не схожа на себе. Ходила ще з палицею, рухалась повільно, але внутрішньо. Я ніби виросла на цілу голову. І ні, не в гордині, в гідності, бо нарешті почала дихати не грудьми, а собою. Першою справою після реабілітації стала розмова з психологом. Мені порадила його Світлана. Простий кабінет, без нав'язливих запахів і ламп з лупою. Лише чайник, тепла ковдра і очі жінки навпроти, які не судили. «Розкажіть мені про свою родину», – спокійно сказала вона. І я почала поволі. З дитинства, де треба бути слухняною, не сперечайся з батьком, ти ж старша, поступись брату. З юності, де я обрала професію, яку можна монетизувати, а не ту, від якої тремтіли пальці на клавішах піаніно.
З дорослого життя, де мої потреби були завжди на останньому місці, а обов'язки на першому. Ви не жили, ви функціонували, підсумувала вона. Але знаєте, що я чую зараз? Ви прокинулись. Я мовчала, і в тому мовчанні було більше голосу, ніж у роках покори. Наступного тижня я з'явилась на роботі. Колеги спочатку дивились з обережністю. Я ж повернулась після аварії зі шрамом на щоці, з тінню в очах. Але Павло, він зустрів мене як друга. Без жалю, без співчуття, яке наче сіль на рану, просто як рівну. Ти справді повернулась, сказав він, і в його голосі було полегшення. Так, але вже не така, як була. Я пішла одразу до керівниці, постукала, зайшла. Пані Олено, сказала я, я хочу поговорити про підвищення. Вона підняла очі. Вперше за весь мій досвід я бачила, як здивування змінюється на повагу. Ви серйозно? Абсолютно. Я роками тягнула найбільш відповідальні проєкти, залишалась після роботи, витягувала колектив і ніколи не просила нічого. Але тепер прошу, бо я цього варта. Ми поговорили довго. Вона не одразу погодилась, але через тиждень на дверях кабінету з'явилась табличка «Марія З., керівниця аналітичного відділу». Я стояла і дивилась на ці слова, і вони здавались мені справжнім посвідченням не тільки моєї праці, а й мого нового життя. А тоді прийшов лист, старомодний у конверті, від тітки Ганни з села, сестри моєї покійної бабусі. Ми не бачились років двадцять, але вона писала: «Марійко, доню, я чула, що з тобою сталося. І хоч ми давно не спілкувались, я маю щось важливе. У старій скрині твоєї бабці зберігався лист від мами до тебе, написаний тоді, як вона дізналась про свою хворобу, але так і не наважилась віддати. Я перечитувала це тричі, руки тремтіли. Я не знала, що болить більше – минуле, яке я давно поховала, чи те, що хтось знову відкриває ту могилу. Я поїхала в село на вихідні, і в тому старому домі з потрісканими стінами знайшла скриню, а в ній пожовклий папір, запах нафталіну і рука, знайома з дитинства. Мама писала: «Мене не буде, і я боюсь, що залишу тебе без розуміння, чому я була такою жорсткою.
Я ж сама жила в страху, вчила тебе виживати, а не жити. Прости, якщо зламала в тобі щось, що мало цвісти. Я плакала, не з ненависті і не з жалю, а з того, що навіть після смерті слова можуть лікувати, якщо вони щирі. Того вечора, коли я повернулась до міста, я відчувала, що завершила щось велике, що тягар, який несла все життя, я нарешті поклала на землю. І не для того, щоб його підняв хтось інший, а щоб більше не нести взагалі. Понеділок, новий кабінет, нові обов'язки, нове життя. Я стояла біля вікна і дивилась, як по вулиці повзуть перші передвесняні калюжі, ніби саме місто розтає після довгої зими. Усередині в мені теж було схоже, лід танув. І не тому, що стало легше, просто я стала сильнішою. Перший робочий день у новій ролі був наче випробування. Купа паперів, постійні питання, нові обличчя в команді. Але я не губилась. Я вже не була тією, кого можна звалити кількома натяками про жіночу емоційність чи ти ж хороша, посидь тихо. Я говорила твердо, чітко. І коли один із новеньких чоловіків дозволив собі зверхність, я подивилась йому прямо в очі і сказала: «Пан Сергію, це не ринок, це аналітика. Якщо хочете знижувати градус, почнімо з поваги». І в його очах мигнув вогник, не зневаги, а визнання. Він більше не перепитував, а я ще раз переконалась, бути собою не злочин. Після обіду мене покликали на кухню, каву попити. Там сидів Павло. Знову той самий термос, та сама тиша між нами, але вже інша. «Ти змінилась», – сказав він, коли ми залишились самі. «Ти теж», – відповіла я. «Раніше був тінню у кабінеті, а тепер мій тил». Він усміхнувся і тоді раптом запитав: «А ти пам'ятаєш Олега?» Я аж завмерла. Це ім'я я не чула вже років п'ятнадцять, але в грудях щось стиснулось, як старе фотоальбомне серце. Пам'ятаю, тихо відповіла. Перше кохання і перша зрада. Він кивнув. Він працює у нас. Повернувся з Німеччини, сидить тепер у відділі зовнішніх зв'язків. Світ здригнувся. Не гучно, ледь чутно, але я відчула, доля знову підкладає випробування. Я побачила Олега випадково, у коридорі біля кулера. Його волосся стало сивішим, але очі ті самі, з тих, що дивляться всередину, не на фасад. «Марія», – сказав він, ніби сам не вірив, – «це ти, а ти думав, я не виживу», – відповіла я з посмішкою, гостро, як ножем, але без злості.
Він наблизився, і було щось у його жестах, обережне, як у того, хто знає, що зламав, але не впевнений, що має право склеїти. «Я шкодую», – сказав він, – «і не прошу пробачення, просто хотів сказати, що колись я був слабким, а ти завжди була сильною, тільки не вірила в це». Я мовчала, а потім спитала: «А тепер хочеш довести, що став іншим?» «Ні, тепер я хочу просто бути, без доведень, якщо дозволиш». Я не знала, як відповісти. Частина мене ще боялась, інша тягнулась до світла, але тепер я вже не кидалась у стосунки, як у вир. Я вчилась плавати. Того ж вечора вдома я розпаковувала коробку з особистими речами з лікарні і знайшла маленьку записку. Почерк Світлани, любов, не завжди роман. Іноді це просто присутність, не бійся. Я притисла записку до серця і зрозуміла. Я вже не боюсь. Павло подзвонив, сказав, що завтра вихідний. Запропонував піти в ботанічний сад, побути серед зелені, просто так, без планів, без очікувань. Я ще не готова, зізналась я. А я не поспішаю, відповів він, бо хороше варте чекання, і я повірила. Березень, сонце ще сором'язливе, як дівчина на першому побаченні, але вже тепліше. На балконі перші зелені паростки, які я посадила сама, просто щоб щось вирощувати, бо вперше в житті відчула, що хочу не лише виживати, а жити. У мене новий ритм. Щоранку я прокидаюсь не з тривогою, а з тишею. Тією самою, яку раніше заповнювала голосами батьків, проханнями брата, дедлайнами, обов'язками. А тепер просто тиша. І я, я ходжу до психолога двічі на місяць, пишу щоденник. І, що найдивніше, почала знову грати. Витягла стареньке фортепіано, яке зберігала в орендованому складі, і дозволила собі згадати, як це – торкатись клавіш без мети, без прагнення стати кимось. Просто бути, Павло, тихий, стабільний, добрий. Він не робить гучних жестів, не сипле компліментами, не обіцяє зірок з неба. Але він присутній. Поруч, коли погано. І коли добре теж. Він не тисне, не чекає, щоб я швидше розкрилась, просто тримає місце в своєму житті для мене. І щоразу, коли я сумніваюсь, чи гідна, він лише каже: «Ти є, і цього достатньо».
Я ніколи не думала, що турбота може бути такою тихою, безсловесною, але постійною, як те весняне сонце, не пече, не сліпить, а просто гріє. Олег зник з мого горизонту. Ми ще кілька разів зустрічались на роботі, перекинулись кількома словами, але я більше не бачила в ньому того, що колись боліло. Він став для мене чимось схожим на стару пісню, знайома, але вже не зворушує. Я відпустила. Без драми, без сцени, просто як дим з вікна, брат. Ну, з Ігорем ми майже не спілкуємось. Він ще раз пробував вийти на контакт, коли почув про моє підвищення. Я відповіла чемно, але твердо. Уперше в житті не почувала себе винною за відмову. Не злісною, просто відповідальною перед собою. «У тебе там нова родина чи що?» – кинув він тоді. «Так, я і є моя нова родина», – відповіла я. І знаєш, я не збрехала, бо я навчилась бути собі мамою, опорою, другом, і вже не боюсь самотності, бо вона більше не порожнеча, вона простір. На роботі все добре, навіть більше. Мене почали запрошувати на конференції, зробили інтерв'ю у внутрішньому журналі компанії. Я навіть виступила на панелі, де говорили про жінок у бізнесі. І знаєш, що я сказала? Справжня сила жінки не в здатності все витримати, а в здатності сказати «мені болить, і я більше не буду це терпіти». Зала мовчала, а потім аплодисменти. Я стояла на сцені в костюмі кольору хакі з легким шрамом на щоці і не соромилась, бо той шрам не вада, це мій герб. Світлана переїхала в інше місто, знайшла роботу в приватній клініці, але ми зідзвонюємось. Вона каже, що я її надихнула, а я, що вона мене врятувала. І обидві не перебільшуємо, а ще я записалась у вечірню музичну школу для дорослих. Там збираються люди з різними долями: колишній інженер, жінка з І Т, дівчина-парамедик. І я, Марія, бухгалтерка, що нарешті дозволила собі музику. Перший концерт буде в травні. Павло вже пообіцяв принести квіти і сидіти в першому ряду. Весна. Вона приходить не тому, що ти готова, а тому, що ти дозріла. І я дозріла. Через біль, через втрати, через ні, які вчилась вимовляти. Тепер я знаю, любов – це не тоді, коли тебе приймають після всіх твоїх жертв, а тоді, коли тебе приймають без них. Просто тебе, без умов, без боргів, без треба, я Марія.
І я повернулась до себе, і тепер ніхто ніколи не змусить мене забути, хто я. Дякую, що були поруч зі мною у цій історії. Якщо вона доторкнулась до вашого серця, поділіться нею, бо десь поруч є ще одна жінка, яка досі мовчки терпить, а їй так потрібно почути: ти не одна, ти вже достатня. Не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал, щоб отримувати більше надихаючих історій. А перед тим, як ви підете, подивіться відео на своєму екрані. Це ще одна зворушлива історія, яку ви не захочете пропустити.